Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Я сьогодні не сама, зі мною сьогодні такий пінгвінчик, і ми разом з ним розповімо вам казку. Тому вмощуйтесь зручніше і слухайте. Як звичайно, в кінці ми казку обговорюємо разом зі своїми батьками. Сьогоднішня наша казка про зайчика-переможця. Зранку зайчик виглянув у двір, і першою, кого він побачив, була білочка. Звірята з білочкою приятелювали, і зайчик теж. Але сьогодні він подивився на білочку, і його серце закалатало, хвостик затремтів від страху. На білочці сьогодні була шапочка з червоним хрестиком, білосніжний фартушок, збоку висіла сумка з ліками. Це означало, що сьогодні всім звірятам робитимуть щеплення. Білочка була лікарем. Вона могла дуже швидко дістатися будь-кого, навіть коли взимку були великі кучугури снігу і важко було пересуватися по лісу. Білочка спритно стрибала з гілки на гілку, з дерева на дерево. Тому вона своєчасно могла допомогти хворому чи зробити щеплення здоровому звіряткові. Зайчик розумів, що щеплення робити треба, щоб потім не захворіти, але він все одно боявся. Добре їжачкові, думав він, чох-чох сміливий і завжди іде першим на щеплення. Ще й примовляє: я зовсім не боюся уколів. Зайчику дуже хотілося бути таким, як Чох-чох, як цей їжачок. Але як? Від страху він вирішив сховатися від білочки, стрибнув під ялинку, і вона накрила його своїм великими лапами, гілками. Сидить зайчик тихо-тихо, коли щось зашелестіло у траві біля ялинки. Зупинився Чох-чох. Він почав якось дивно поводитись. Їжачок то сильно напружував, стискав лапки, заплющував очі, наче піднімав щось дуже-дуже важке, і казав: це я так дуже боюся, а потім раптово розтискав лапки І починав повільно дихати і казати: "Тікай від мене, страх, я нічого не боюся". Зайчик від подиву аж почав голосно гикати. "Я чох-чох і не знаю, що ти теж боїшся. Всі вважають тебе сміливим, а я і є найсміливіший, бо сміливий не той, хто боїться, відповідає їжачок, а той, хто може перемогти свій страх. Навіщо ти напружував лапки та все тіло? Бо страх живе тільки у напруженому тілі, а якщо розслабитись, то страх швидко покидає тебе, бо йому більше нема де жити. А ще страх дуже боїться сміливих слів. Тому я і казав, я нічого не боюся, я теж так хочу. І з заздрістю прошепотів зайчик. Ну, біжи швиденько, шукай білочку і спробуй зробити, як я, порадив Чох-Чох. Зайчик напружив лапки, сильно заплющив очі, потім зняв з себе напруження і розслабився. Тікай від мене, страх, я нічого не боюся. І побіг шукати білочку, щоб першим зробити собі щеплення. Не той сміливий, хто не боїться, а той, хто долає свій страх. Ось так. І підходимо до обговорення казки. Про кого ця казка? З ким дружив зайчик? Ким працювала білочка та що вона робила в лісі? Що ж викликало страх у зайчика? Як зайчик вирішив уникнути щеплення? Чи правильно він повівся, чи правильно він зробив? Кого побачив зайчик згодом під ялинкою? Що промовив їжачок? Що їжачок порадив зробити зайчику? А хто тобі найбільше сподобався у казці? Чи хотіли б ви бути схожими на наших героїв та чому? Чи траплялося вам чогось або когось боятися? Як ви себе поводили в цій ситуації? Хто допоміг вам долати страх? Що ви відчували потім, коли все минулося? Розкажіть, як раділо ваше тіло?
Отже, діти, кожен з нас хоч деколи відчував страх. І це цілком природно, але треба вчитися перемагати та долати свій страх. Як його переміг наш зайчик у казочці. Ось так. Бажаю вам всього доброго! В коментарях ви можете писати, як вам казка і як ви перемагаєте свій страх.